Рекомендую під час повітряної тривоги читати 90-й псалом і молитися своїми словами. І ви повинні розуміти, мої хороші, я був не на одному напрямку із фронтів. Оця велика впевненість і надія на Господа, вона окрилює. Ці перші складні дні повномасштабного вторгнення, холодно так було, ми в полях. І вірш із Святого Письма, із Біблії, дуже мене сильно зігрівав. Книга Ісуса Навина, 1 глава, 9 вірш. Отже, я наказую тобі, будь хоробрий і мужній, не жахайся і не бійся, бо з тобою твій Бог скрізь, куди б ти не пішов. На Донецькому напрямку, тоді, коли були, пам'ятаю, на БТРі сиділи, і книга пророка Ісаї каже: будеш йти через води, не потопишся, будеш переходити через вогонь, не опалишся, бо з тобою твій Бог скрізь, куди б ти не пішов. Знов стає легше. Ось ми повинні в наших молитвах робити таке ППО, щоб Господь був милостивий до нас. Ми світло для світу. Це ви повинні запам'ятати. Тому що ми пізнали вже любов Батька нашого Небесного. От, всіх безмежно вас люблю, дякую вам за цю службу. Будьте благословені і бережені Богом цієї ночі і завжди. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Мир вам.